Radio UA Chicago.
Також понад 9 тисяч мирних українців загинули від початку повномасштабної війни Росії проти України. Моторошні дані повідомили в ООН. Серед загиблих понад півтисячі дітей. Крім того, 15 442 людини отримали поранення.
Це чи не вперше, коли ми отримуємо офіційні цифри, і направду вони лякаючі, тому що це лише частинка з тих офіційних цифр, які ми отримуємо ще згодом. Уявіть собі, тільки понад 9 тисяч.
Так, але диви, це мирні українці, ще це не враховуючи військових.
Понад 9 тисяч, так. Це важливий нюанс. Понад 9 тисяч мирних, стільки мирних українців загинули від початку повномасштабної війни. І це лише на тих територіях, власне, які є деокуповані, де ми можемо констатувати факт. Ми не говоримо зараз про Маріуполь, де, власне, ми не знаємо, що відбувалося насправді, і що так,
І яка там точна кількість
І
яка точна
є
також
кількість.
загиблих?
ще скільки безвісти пропало, їх теж не можна, ну, рахувати як загиблими.
Їх теж сюди не внесли. Так. А, власне, 500 дітей. А це жахливо, тому що це просто немовлята, це ангелята, які ні в чому не винні, просто народилися, і тут їх застав ворог під іменем Росія. Ну і, власне, 15 тисяч людей отримали поранення. Це люди, життя яких, доля яких назавжди зруйнована. І знову ж таки, це все занижені цифри. Це цифри від ООН. А ми знаємо, що таке ООН. Ми знаємо цю організацію і як вона подає інформацію на користь кого, на користь якої сторони в цій війні вона грає.
Radio UA Chicago.